Сьогодні всім глядачкам і глядачам кажу Шрімад Бхагаватам і традиційно hello. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов з черговим прогнозом на понеділок, 18 грудня 2023 року. Сьогодні дозволили з ними розмовляти карти карми. Унікальна колода, яка мало чим нагадує карти Таро, це зовсім інший оракул, і оскільки це індійський оракул, сьогодні буде цитата ось цієї книжечки, це шоста пісень, частина друга, Шрімад Бхагаватам у перекладі Шріли Прабхупади. Ни я, Господь Шива, ни Брахма, ни Ашвины Кумары, ни Нарада и другие великие святые сыновья Брахмы, ни прочие полубоги не могут постичь деяния и личность Верховного Господа. Знание о его истинной природе скрыто от нас, потому что мы частицы Всевышнего, мним себя независимыми и полновластными правителями. У Господа нет любимцев и врагов, Он никого не считает своим или чужим, Он душа всех душ, и потому Он добрый друг всех живых существ, близкий и дорогой каждому из них. Ось така цитата зі святої книги. До речі, у індусів немає такої от книги, як Біблія, що от вона тільки свята. У них багато пуран, багато всяких писань, а я прочту мантру, яка написана на цій коробочці. Ом Намах Бхагавате Васудевая. Відкриваю коробочку. Ом Намах Махадев. І що ж, будемо розглядати, як я сказав, понеділок, 18 грудня. Все ж таки це ще зростаючий місяць, тому дуже гарний час для того, щоб розпочинати якісь добрі справи чи закінчувати ті справи, які ви розпочали вже цього року. Звісно, наприкінці року слід віддавати свої борги. Тому, якщо ви комусь щось винні, треба це віддати. Якщо ви когось образили своєю поведінкою, своїми словами, у вас є можливість зробити так, щоб людина не так страждала від спогадів. Найстрашніше, що є в вашому житті, це ваші власні спогади, від яких ви бажаєте відмовитись, забути. Одначе це ваша жизнь, життя ваше, це як плівка, кіноплівка, вона вже записана, і ви можете просто не дуже часто повертатися у минуле. Що стосується 18 числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, день досить несподіваний, можливі перепади тиску та настрою. Ще це дзеркальний день, коли більшість з людей будуть вести себе по-справжньому, тобто буде спадати якісь завіси і лжи, яка, можливо, є у вашому житті. Тому це день розкриття таємниць. І я думаю, що і ці дивні карти карми теж підтвердять це. Буде знову три карти. Карта знаку зодіаку, потім виклик дня і остання карта за днем народження, коли ви народилися. Тож пропоную вам не напружуватись. Якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки. А я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Розпочинаємо зі стрільця, бо саме зараз іде цей знак. Чого очікувати представникам цього знаку від понеділка? Парваті перегорнута – це супруга Господа Шиви. І в перегорнутому вигляді вона каже про те, що в цілому день, коли жінкам буде важче, ніж чоловікам. Ваша енергія буде не сприймати, а навпаки щось руйнувати. Дослухайтеся до своїх чоловіків, якщо вони живі, та до порад чоловіків, які поблизу вас. Ось подивіться, як виблискує ця Парваті в ультрафіолетовому випромінюванні. Також зверніть увагу на 10 годину ранку. Головне на цю годину не намічати нічого важливого. Виклик дня. Червона масть сокира. Сокира каже про те, що сьогодні слід обмежити себе, можливо, в пересуваннях, можливо, в якихось напругах. Ні в якому разі не слід особливо напружуватись. І сокира каже про те, що ви у цей день можете відсікати щось зайве. Все ж таки карта випала в прямій позиції, тому ви зможете владнати неприємності, якщо такові будуть у цей понеділок.
Далі представники знаку Козеріг. Ганеша. Ганеша – це такий бог, без якого не розпочинається жодна справа. В нього є мантра Ом Намах Ганапаті, і він допомагає людям творчим, бо Ганеша пов'язаний з будь-якими гарними починаннями, і також він пов'язаний з творчості. Також він полюбляє поїсти, тому рекомендую в цей день не голодувати. Ще зверніть увагу на 11 годину ранку, це непоганий час для якихось дзвінків важливих. Ви у цей час можете просунути свою ідею уперед. Також вас очікує зустріч чи бесіда з представником знаку Водолій. Виклик дня. Ваю. Ваю, жовта масть, це помічник, це бог вітру, це давній арійський бог, який прийшов з аріями до Індії, і він відомий нам як вітер, могутній вітер. Тож сьогодні слід звернути увагу на вітер, на настрій. Вам може вітер принести щось на хвості. Бачите, Ваю їде на такій антилопі, і ця антилопа прям антилопа з мультика, яка приносить гроші. Якщо бажаєте заробити у цей день гроші, ідіть за вітром і зверніть увагу на 18 годину вечора. Це дуже непоганий час для того, щоб їхати кудись. Далі представники знаку Водолій. Індра в прямій позиції. Гарний показник. Індра – володар небес. Він дає дощі, він дає можливість розвиватися. Він пов'язаний з пихатістю, тому зверніть увагу сьогодні на це, що, можливо, ви надмірно пихаті і треба з цим якось боротися. Бачите, Індра їде на слоні такому трьохглавому, і це слон, це ваші сили, які здатні у цей день зробити щось цікаве. Також представники знаку Водолій цього понеділка можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Близнюки. Виклик дня. Чорна карта, їх тут усього три, це дхарма, це закон. Ви у цей день, якщо ви не будете пильнувати за своєю пихатістю, якщо ви будете горділивими, ви можете порушити закон. Цей закон може бути не тільки кримінальний, я маю на увазі, а ваш внутрішній закон. Ви сьогодні можете предати самих себе, тому будьте уважні і обережні, не робіть дурних якихось дій. Далі представники знаку Риби.
Для вас 18 грудня гарний день. Вам випала богиня процвітання і багатства Лакшмі. Це супруга Господа Вішну. Вона допомагає своєму чоловікові у всьому. Якщо ви жінка, сьогодні ваш день, ви можете максимально використовувати його і робити щось цікаве, заробляти якісь гроші. Неважливо, жінка ви або чоловік. Якщо ви чоловік, вам буде допомагати якась жінка, можливо, ваша дружина, якщо вона є у вас. Також представники знаку Риби цього понеділка можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Стрілець. Для риб виклик дня лотос в прямій позиції. Червона карта завжди каже про щось несподіване. Лотос каже про те, що вам слід розкритися, як оцей лотос, і намагатися день цей зробити змістовним. Не приховуйте свої думки, розповідайте про них, і тоді справи зсунуться з мертвої крапки. Для представників знаку Овен цей понеділок – це боротьба з темними силами. Сканда, він був створений, Агні переніс сім'я, щоб народився Сканда. Зато був покараний бог кохання Кама, його потім Шива розірвав. Це один з синів Господа Шиви. Він випав перегорнуто, тому зверніть увагу на 16 годину. Це не дуже гарний час для того, щоб вирішувати якісь відносини. Будьте спокійнішими. Це години, коли можуть статися якісь бійки, яким вам буде важко виграти. Сьогодні день не для нападу, сьогодні день оборони. І виклик дня Агні в прямій позиції. Агні – це перша карта цієї колоди за номером 1. І Агні – це початок чогось нового. Сьогодні ви можете щось розпочати. Дуже добре, що місяць у цьому дає переваги, бо місяць зростаючий. В цілому не слід забувати, що Агні – це вогонь. Зверніть увагу, що у цей день можуть ставатися якісь негаразди з вогнем, тому слідкуйте, щоб не було пожежі. Далі представники знаку Тілець. Шива перегорнута каже про те, що він на вас гнівається. Шива – це всеблагий Господь Махашива, Махадев, він Бог руйнівник. І сьогодні ви можете щось зруйнувати тільки тому, що ви будете неуважні. Зверніть увагу на 6 годину ранку, краще у цю годину спати, а не прокидатися і кудись бігти. В цілому будьте уважні, Шива випав перегорнута, він натякає на те, що є якась небезпека, тому будьте обережні. І виклик дня Ямарадж. Ямарадж – це Господь підземного царства, це індійський Плутон. Він карає грішників, він їде ось на такому буйволі, і він тримає в одній з руці ось такий аркан, який він накидує на грішників. Тож Ямарадж каже, не грішіть, особливо не грішіть перед своїми якимись принципами, не заходьте за межі, тому що буде покарання. Також зверніть увагу на 17 годину вечора, це може бути досить неспокійний час. У цю годину ви можете зіткнутися з представниками або якихось органів правоохоронних, або з представниками кармічними, тобто треба буде відплачувати за власні гріхи. Далі представники знаку Близнюки. Кубера перегорнутий, це не дуже гарний показник саме для близнюків, бо близнюки – це гроші, близнюки – це сяйво коштовностей, а Кубера – це зберігач цих коштовностей, він небесний банкір, він випав перегорнуто, тому сьогодні очікуйте якихось витрат. Якщо ви бажаєте щось заробити, ви більше можете витратити, ніж заробити. Також зверніть увагу на 21 годину вечора, ні в якому разі не з'ясовуйте відносини, особливо якщо вони стосуються якихось придбань, якихось покупок, тому будьте обережні. Виклик дня. Знову перегорнута карта, і це червона масть, і це шанкха. Шанкха – це мушля, а мушля у теперішньому світі – це ваш мобільний телефон. Сьогодні буде багато дзвінків, тому намагайтеся робити паузи і пам'ятати, що саме крізь дзвінки може прийти занепокоєння. Дві перегорнутих карти кажуть про те, що день може бути досить неспокійний. Далі представники знаку Рак, ашвіни в прямій позиції. Що ж, гарний показник. Ашвіни – це браття, які подорожують, бачите, на такій фірі, їх везуть коні, і самі ашвіни мають кінські голови. Зверніть увагу на 13 годину дня, це дуже гарний час для пересувань і для вирішування якихось питань. Ашвіни – це прозріння, ашвіни – це ваш зір, ашвіни – це ваш напрямок, який ви можете отримати у цей день. Виклик дня – Варуна в прямій позиції, і це ваша карта. Тобто ви будете у своїй стихії, вона пов'язана саме з водою, а рак – це вода, а Варуна – це володар води, це такий собі індійський Нептун, він тримає в одній з рук, бачите, таку перлину. І ця перлина – це справжній скарб, який ви можете віднайти сьогодні. Сьогодні гарний день для того, щоб лікуватися. Бачите, Варуна тримає ще змію у руці і їде на ось такому зеленому крокодилі. Одначе не плутайте цього крокодила з крокодилом в арканах Таро. Це зовсім інший образ. В цілому для раків цей понеділок дуже суперський день. Далі представники знаку Лева. Брахма в прямій позиції каже про те, що не забувайте про літніх людей, які з вами. Брахма – це великий дід такий, він пов'язаний з повагою до старших, з тим, що ви сьогодні будете чомусь навчатися, бо сімка – це навчання. Також Брахма – це знак зодіаку з людиною, з якою ви можете зустрітися цього дня. Це представники знаку Терези. Окрім цього, сьогодні у вас є можливість зайнятися домашніми справами, стати царем у своїй галактиці, у своєму всесвіту і зробити щось цікаве. Дуже непоганий день. І виклик дня знову блакитна масть, і це Господь Крішна. І 12 година, тобто у півдні, дуже гарний позитивний момент, коли ви можете досягти певних результатів. Цей результати дуже сильні. Не забувайте читати мантру Харе Крішна, Харе Крішна, Крішна Крішна, Харі Харі, Харі Рам, Харі Рам, Рам Рам, Харі Харі. І ви тоді будете бачити справжні дива. У вас супер день, вам випало дві блакитних карти, та ще й в прямій позиції. Далі представники знаку Діва. Веда. Веда – це знання, це підписання якихось договорів. Бачите, тут намальовано такий свиток, і там якісь дуже влучні Слова Веди. Одначе в самому аркані ви можете побачити також і дзеркало, яке дивиться на вас. Тобто вам слід заглянути всередину себе для того, щоб знайти відповіді на свої запитання. День напружений, бо аркан червоний, одначе в прямій позиції він каже про те, що сьогодні ви зможете підписати досить гарні бумаги. І виклик дня: Вішну в прямій позиції. Вішну – це Всевишній захисник. По-перше, він пов'язаний зі знаком зодіаку Лев, тому ви можете зустріти представника цього знаку саме у цей день. По-друге, це Всевишній, який буде поблизу вас, де б ви не знаходились, тому нічого не бійтеся. Далі представники знаку Терези. Перегорнутий Сур'я – це втрата якихось орієнтирів. Ви катитесь униз, ваша колісниця їде униз. Це сонце, яке знаходиться на закаті. Ви втрачаєте сонячну енергію, ви втрачаєте надії, тому зверніть на це увагу. Також вас очікує зустріч чи бесіда з представником знаку Стрілець, Тілець. І нарешті виклик дня. Чакра перегорнута, обидві карти перегорнуті, тому день неспокійний. Чакра – це зброя Господа Вішну, якою він карає грішників. І чакра – це колесо. І обидві карти пов'язані з колесом, тому краще сьогодні нікуди не їхати, особливо на власному авто, бо можете наразитися на неприємність. Особливо це стосується 23-й годині. А як звісно, о 23-й годині розпочинається, здається, комендантський час, чи о 24-й, я зовсім заплутався, одначе о 23-й будьте уважні, особливо, якщо ви будете знаходитись на вулиці у цей час. І нарешті скорпіони. Для вас цей понеділок – це день творчості. Сарасваті – це супруга Господа Брами. І вона пов'язана як з творчістю, так і з навчанням. В цілому гарний гармонійний день. Також представники знаку Скорпіон будуть відчувати максимальну силу і можуть навіть зробити щось цікаве і зустрітися у цей день чи переговорити з представником знаку Стрілець. І виклик дня для скорпіонів.
Перегорнутий Кама. Не займайтеся любовними інтрижками. Кама – це бог спокус, Кама – це бог кохання, і в перегорнутому вигляді він каже про те, що кохання може сьогодні дуже сильно луснути, дати велику тріщину і розвалитися, тому не слід займатися якимось фліртом якимось і ходити наліво чи направо. Будьте стабільні у своїх почуттях. І ще по одній карті за днем народження, якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, карма в прямій позиції. Сьогодні день важкий, сьогодні може статися те, чого ви не очікували, одначе на підсвідомості ви це відчуваєте. Сьогодні день помилок, тож не робіть помилок, сидіть краще вдома і далеко нікуди не треба їздити, бо можна наразитися на відпрацювання своєї карми. Одначе карта все ж таки випала в прямій позиції, тому ви зможете все ж таки обійти якісь такі гострі кути, якщо раптово вони виникнуть у вашому житті. Сьогодні у вас якийсь життєвий урок, який ви повинні вивчити. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, перегорнутий Сома каже про те, що вам не вистачає правильного ритму. Сома – це місяць. Сома – це бог місяця, він же Чандра. В перегорнутому стані він каже про те, що сьогодні день возвратів якихось. Вам треба повертатися назад, у вас сьогодні підґрунтя для розвитку погане і просуватися вперед вам дуже важко. Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, чіткі в прямій позиції червона масть каже про те, що вам треба бути зосередженими, вам слід читати частіше святі мантри і зосереджуватися на чомусь конкретному, бо сьогодні ваша увага може бути дуже сильно розсіяною. Сьогодні може статися якась подія, яка цілком переключить вашу увагу саме на цю подію. Одначе ви не йдіть на прив'язі у своїх думок, а намагайтеся жити все ж таки власним вольовим життям. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, Вішвамітра – це творець, творець різних дивних речей для інших богів. Бачите, він їде на білому лебеді, і він каже про те, що ви сьогодні можете самі стати творцем і показувати свою майстерність іншим людям, одначе не забувайте, що казав колись Ніколо Паганіні, відомий скрипаль, він казав, що талановитим заздрять, талановитим мстять. Воно звучить так. Способным завидуют, талантливым мешают, а умным мстят. Тож намагайтеся не виставляти всі свої якості на показ і все ж таки залишати щось при собі, щоб бути більш таємничим і впливати на людей. Зверніть увагу на 20-ту годину вечора. Для вас це дуже гарний час для того, щоб щось розпочати, якусь творчу дію зробити. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, Мокша – це остання карта цієї колоди. Мокша ніяким чином не пов'язана з мокшанцями. Мокша – це визволення. Сьогодні ви можете поставити фінальну крапку в якомусь довготривалому дії і визволитися від пут, які ви і самі собі могли створити. В цілому дуже гарний показник, бо карта випала все ж таки в прямій позиції. У вас є можливість вийти на новий рівень. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, Хануман – це помічник Господа Рами. І Хануман буде допомагати вам. Хануман – це ваша життєдайна тваринна енергія. Сьогодні дуже гарно проводити час з тваринами. Тварини можуть давати дуже сильний позитив. І окрім цього, вам сьогодні будуть допомагати якісь сили, чи то у вигляді людей, чи то власні ваші таланти. Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, корова Адіті – гарний показник, вона надає вам суто життєдайних сил. Корова Адіті тримає на собі багатьох богів, і вона є втіленням стійкості. І у вас сьогодні буде стійкість і буде допомога з боку Всесвіту. Також зверніть увагу на 15-ту годину дня, це дуже позитивний час. Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, Тришула – це тризуб Шиви, і він працює не на вас, а проти вас. Тому намагайтеся у цей день не руйнувати те, що знаходиться навколо вас. Також зверніть увагу на своє здоров'я, бо у цей день можна захворіти, у вас немає захисту. І нарешті, якщо ви народилися 9, 18 Або 27 числа будь-якого місяця. Я казав на початку, що день неспокійний і дамару – це барабан Шиви, він випав перегорнуто, тобто вам не вистачає певного ритму. Ви можете вивалитися з ритму і можете втратити якусь надію у цей понеділок. Тому не сильно плекайте надії, і якщо ви раптово не зробили все, що хотіли, у вас ще буде багато днів, коли ви зможете втілити це все в реальність. А я вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сказали ці дивні карти карми, унікальний оракул, який є лише в кількох екземплярах, і, можливо, ви собі бажаєте під Новий рік такий замовити, пишіть, бо до Нового року залишилося зовсім обмаль часу. Ну а якщо ви бажаєте зробити собі подарунки тематичні, є сірники саме індійського фактору виробляння. І я вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сказали ці індійські боги та богині, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились ролик до цього місця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів, хай вам всім щастить. І, звісно, українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Махавішну Вакантанка, Господь, Батюшка, Бог.